Варварські наслідування монетам Римської імперії переважно виготовлялись методом карбування та часто трапляються в монетних скарбах. Характерні ознаки, що відрізняють їх від монет офіційного римського карбування – карикатурні зображення, орфографічні помилки у легендах, а також часте використання безглуздих наборів літер і символів. Водночас вони взагалом зберігають стиль римських монет, бюст імператора на аверсі та персоніфікація на реверсі. Їх виготовляли в основному із золота, срібла, срібла, плакованого золотом, бронзи, плакованої сріблом і рідше з бронзи, олов'янистої бронзи та свинцю. Наслідування з різних металів мали різне призначення, але часто виготовлялися одними й тими ж майстернями фальшивомонетчиків. Це видно на цих фото. Наслідування золотим монетам призначались для носіння як прикраси у вигляді підвісок, а наслідування срібним римським монетам виготовлялись для використання як платіжний засіб і дуже рідко як прикраси. Наслідування монет Римської імперії зі срібла. На територіях проживання варварських культур знаходять срібні варварські наслідування від динарів Римської республіки до імітації сілікв четвертого століття. Їх виготовляли зі срібла, бронзи та інших сплавів з нанесенням сріблом напилення чи плакірування. Досить рідко, але трапляються підробки зі свинцю. Найпоширенішими металами, з яких їх виготовляли, було срібло та бронза, плакована сріблом. Наслідування монет із срібла здебільшого виготовляли з метою використання їх як платіжного засобу. Їх дуже часто знаходять в скарбах разом з римськими динаріями, що свідчить про те, що носії варварських культур не могли відрізнити монети офіційного римського карбування від наслідувань. Як прикраси наслідування зі срібла майже не використовувались. Отвори мають лише одиничні екземпляри, що не перевищує відсоткове співвідношення отворів у монетах офіційного римського карбування. Основну масу серед наслідувань становлять імітації динаріїв імператорів Марка Аврелія, Комода та Антоніна Пія. Це свідчить про те, що місцеві варварські племена здебільшого імітували динарії другого століття, оскільки вони містили більш якісніше срібло, на відміну від пізніших монет з нижчою пробою срібла. Наслідування срібних монет Римської імперії другої половини третього – початку четвертого століття. Знахідки наслідувань срібних монет, випущених після другої половини третього століття, є незначними. До каталогу внесено двадцять сім підробок монет цього періоду, з них двадцять одна має отвори вушка або сліди від припаяних раніше вушок для носіння як підвіски. Це свідчить про те, що здебільшого вони виготовляли саме як прикраси. До того ж, серед знайдених на територіях сілікв, карбованих на монетних дворах Римської імперії, близько двадцяти відсотків мають отвори або вушка для носіння як підвіски, на відміну від динаріїв першого-другого століття, де вони не перевищують одного-двох відсотків.
У процесі виготовлення наслідувань фальшивомонетники змінювали штемпелі, щоб виготовити велику кількість типів підроблених монет. Завдяки такому різноманіттю виготовлених типів фальшивомонетники могли одночасно розраховуватись великою кількістю фальшивих монет із різними аверсами та реверсами. Наявність у цій групі наслідування ауреусу імператора Максиміана Геркулія, карбована на монетному дворі в місті Антіохії у двісті дев'яностому — двісті дев'яносто третьому роках, вказує на те, що всі монети цієї групи були виготовлені не раніше кінця третього – початку четвертого століття і на те, що основним платіжним засобом у варварських племен того часу залишались динарії другого століття. Головною відмінністю їх від оригінальних динаріїв і ауреусів є невідповідність штемпельних пар, гібридність, коли аверс належить одному імператору, а реверс іншому, а також наявність срібного або золотого покриття на бронзовій основі. Довкола деяких монет цієї групи серед колекціонерів тривали довгі суперечки та висувались різні версії щодо того, чи це не гібридні динарії, у яких на монетних дворах були переплутані штемпелі, оригінальні динарії, раніше не описані в каталогах, підробки, виготовлені на офіційних монетних дворах чи інші припущення. Але, аналізуючи протягом п'яти років знахідки монет цієї групи, я виявив їх перетинання зі штемпелями очевидних варварських наслідувань. Тепер не викликає сумнівів у тому, що вони усі були виготовлені представниками варварських племен, які не надавали великого значення змісту написаних легенд. Головним для них була зовнішня схожість виготовлення підробок з оригінальними динаріями Римської імперії. Побічним підтвердженням того, що варварські наслідування виготовлялися місцевими варварськими племенами, є знахідка в Оратівському районі Вінницької області заготовки виробу, який імітує реверс римського динарія.